Шановні освітяни, високодостойне вчительство, народжене нашою країною. Віхола війни не дозволила нашій зустрічі віч-навіч, але ми засвідчуємо нашу єдність у фаховій місії, у нашому устремлінні, у нашій високозначущій дії. Ваше професійне життя у нинішній час сповнене тривог за молоде покоління, за його благополуччя, за його світле майбутнє. Вам доводиться створювати найбільш доцільні варіанти професійної стратегії серед суперечливих, надто несприятливих нинішніх умов, щоб бути і залишатись володарями дитячих душ, щоб вони сприймали світ у справжніх цінностях, щоб опанували його у національній культурі, щоб вдалося народові у важкій боротьбі, у стражданнях, але все-таки у високих ідеалах, волі, незалежності, любові і щастя. Ви готуєте нашу молодь до життя в найвищою духовну, за найвищою духовною мірою, до готовності змінити його на краще. А змінювати його доводиться не лише чесною працею, а й зброєю, яка знешкоджує ворога, та силою жертовності. Ваша благородна справа – це незбагненне дійство вчительства, яке було притаманне нашим великим національним просвітителям, вимагає потужного творчого хисту і в той же час найвищої смислоціннісної спрямованості. Бо ви чудово розумієте, що й найліпше виховання – це виховання своєю особистістю, і це ви робите щомиті. Ніхто з нас не міг навіть уявити, що звичний, теплопочуттєвий, світломрійний простір нашого дитинства стане простором дітей, опалених війною, зруйнованих обісь отчих домівок, простором втраченої, хоч і на певний час, батьківщини, друзів, чарів рідної вітчизни. Незважаючи на це, у вас жевріє міцна віра, надія і любов, ці високі святині, з якими ви щодня зустрічаєтесь зі своїми вихованцями. А ваша професійна творчість, вона в освітніх інноваціях, у ціннісно-перетворювальному спілкуванні, у суспільно важливих учнівських справах, що сприяють благородній згуртованості нації. Бажаю ж вам на цьому шляху творчого, душевного, духовного, здорового поступу. Хай вам щастить. Дякую за увагу.